Привіт, народ, з вами Олександр, і ми продовжуємо грати в ігру Farming Simulator 17. І так, сьогодні наступив наступний день, і ми почали збирати врожай, пшеничку. Ось таким способом зачепив я прицеп і зараз нанімаю водителя, найомщика, щоб він сам молотив і збирав солому. Уже на моєму купленому комбайні, не орендованому. І так, нажимаємо H і дивимося, як автоматично все збирає комбайн. Уже один прицеп соломи я відвіз і один бункер майже пшенички. І зараз ось так він вивертає. О, даже можу вийти. Робить такий круг. Нічого йому не мішає абсолютно. І під'їжджає до ряду свого і збирає. А ззаді соломку забирає. Ну, такі остаються кубки. Ні, це, кстати, кубки остались ще з предыдущого разу, коли я сам збирав, да. І таким способом збираю універсально. Так, ось тут у нас висипав я пшеничку є. Так. Приїхав я оцим міні-погрузчиком, бо оказується, подивитись предыдущу серію, я думав, що не можна зачепити було ковш на оцей трактор. А що не можна, бо я був переніс до магазина ковш не оцей стол, а ось оцей JCB, тобто з погрузчика. Я ж не знав, що вони ці ковші не підходять. І я як його не питався, ну ніяк не можна було зачепити. Коротше, різними способами, а тоді вже вспомнив, що в мене ж ще один є ковш. Тому я приїхав сюди, бо еле притіг з цього ковша на тому тракторі. Падав постійно в мене він. Коротше, добавив мені трошки геморою. От такі справи.
У нас так. Значить, поставив я там трактора з культиватором. Будем сіяти. Рішив всі 4 поля засіяти соняшником. Я купив вже ж жатку для соняшника, яка набагато ширша той, що в мене була, і з неї можна збирати соняшники з швидкістю не 10 км вже, а 15. Тобто процес должен бути у півтора рази швидший. От такі діла у нас, в принципі. Значить, злитки золоті я зібрав, у мене вже їх. Зараз подивимося, скільки штук, по-моєму, 60. А, даже вже 70 у мене. О. Значить, в цій частині ще 10 соберу, вже буде 80. І останеться ще дві частини, і потім ми получимо мільйон доларів. Ну, за які я поки місць точно не знаю, що хочу. Но одне знаю, що хочу поміняти трактор свій. От той, що із лопатою, купить набагато мощніше, до речі, той, що я купив недавно. Валтра, по-моєму, да, називається. От такі плани в мене. Ну ладно, народ, поки я збираю, зараз подивимося, що тут комбайн. Ось, у нього 60% соломи і 48% зерна. Получається трошки якби прицеп для соломи маловатий, але нічого. Я догожу до повно забитого прицепа і тоді вигружаю вже і зерно, і солому. Ладно, народ, поки збираю, потім пізніше вернуся. А, да, кстати, мені ще треба вдобрити одне поле. Я тут подивився. Одне поле мені осталось, 12 вдобрити. Ці всі добрені. І 15 і 9 через декілька годин треба буде вже збирати. Ладно, народ, потім пізніше я вернуся. І так, народ, добралися ми до цього 12-го поля і зараз його вдобрюємо. Робимо полоски такі красиві. Топчемо, коротше. І вдобрюємо. Так, комбайна тут у нас вже 73%. Скоро будемо вигружати. Треба буде встановити поки мість трактора, того, щоб набрати солому.
Хай він домолочує аж до повністю заповненого бункера. І тоді він сам стане, і ми вигрузимо і зерно, і відвеземо солому. Так, поросят тут чистенько. Це ще культивірує хай. Скільки тут у нас, кстати, вже наплодилось? 28 уже. Через 4 часа буде 29. Корм, запас, все у нас тут є. Так, хотів подивитися, чи в магазині ніяких нема розпродаж, ні, немає. Та їх все одно нема за що купляти. Я, кстати ж, заразом не продаю солому, у мене було 400, вже менше 400, наверное. Доларів вже 2500 тут. Так, ну що, поки зупиняємо. Тут я його чіплю, бо треба буде солому возити. О, потоптав, потоптав вже цей наймит обратно. Ну хто це топче мені город? Оце такий розворот зробив. Нормально, короче. Так, вже повинен скоро ставати комбайн. 86, ого, ще не скоро. Так, ми зараз поки прицеп очіпимо, хай він далі молоте. Так, поки будемо відвеземо прицеп цей. Та продамо соломку. Оп. Вже такий грязний цей прицеп. Саме грязніший, я його не мив ще, ну да. Так. Вигружаємо. А. 1540 получили. Так. Якийсь наймит закончив роботу. Це ж, наверное, вже комбайн. А може не комбайн, може. Ух ти. Ні, комбайн ще молоте. Так, опускаємо і поїхали збирати солому.
Це вже став той, що вдобрював, да. Ну, хай поки не стоїть він нам. Помощника заповнив зірковий бункер. Зараз заберем. Так. Пока ми все. О, тут тоже майже повний прицеп, 78%. Ну, сейчас догрузим. Догрузим скільки буде. І запустимо його. О, як важко на гору їхати. Колеса задні аж крила, дивлюся, в'їдаються, да. <coughs> Так, ну, открывай свои трубу давай. І вигружай. Так. Да, це я закінчив. Хорошо. Перед цим ми засипали в добриво, вже в нас є. Ну що, поставимо поки ми його тут. Треба буде ще ж добриво, чи не надо вже? Ні, по-моєму, вже не надо. Так, дивимося. Ні, надо буде ще разок. Хай стоїть. Так, комбайн погнав. Без прицепа. Так, хотів остановити його. Ще не хоче зачіплятися, блін. На другий. Радіус трохи більше надо. Хопа. Ну, не хоче.
Зачепився. Так, опускаємо. Потопчем трохи, як завжди. Так, поїхали. <coughs> Ладно, народ, тоді пізніше вернемось. Везли ми вже пшеницю, і у нас підросли соєві боби на двох полях, 15 і 9, і ми почали їх збирати. Тут основний цей другий трактор культивірує, будемо сіяти ми тут. Рішили соняшники. І це якраз вже закінчив вдобрювати. Кстати, тоже соняшники дивлюся, да. І будемо зараз ми сіяти. Перечепимо сівалку. Так, сівалка ось у нас стоїть. Наверное, поставим цього вдобривача, бо там вже місця мало у нас. Так, може бути тепер проблема у нас із семенами. Бо я був привіз тільки дуже мало. Ну, поки є на 55%, може хватить, побачимо. Так, зараз будемо сіять вже. Хоп.
Сіять і вдобрювати. Це поле. Все, процес пішов. Так, прицеп будемо таскати нашим пікапчиком. Як ви бачите, на счету у мене 5000. Це ці 5000 я отримав за продаж соломи. Даже незважаючи на те, що я віддав заробітну плату, і все одно 5 штук у мене осталося. Що значить, що комбайн свій, а не орендований. Ого. Ззаді прицепа дивлюсь, задні колеса висять вообще, не їдуть. Да. Так, ну ладно, народ, зберу ще я злитки золоті і ці два поля зберу на сьогодні. Та й все, в принципі. От такий план, такий розпорядок. Всім спасибо за просмотр, пишіть коментарі, ваші пропозиції. Обов'язково ставте лайки або ж дизлайки, якщо що не понравилось відео. Все, всім пока-пока.